Мої всі друзі одружилися набагато швидше, аніж я. Тож на момент мого весілля у мене вже було 3 похресники і всі були хлопчиками. Тож я був уже досить досвідченим, я розумівся на іграшках для хлопчиків, вмів з ними знаходити спільну мову і проводити весело час. Коли моя дружина завагітніла, я одразу ж запропонував ім'я для сина. Оля погодилась, от тільки нас чекало справжнє розчарування. На всіх ультразвукових дослідженнях нам казали, що буде дівчинка. Так я став батьком донечки. Перших півроку я не сприймав це, ніяк не міг повірити і навіть змиритися з цим. А далі я почав любити свою донечку більше, ніж навіть міг подумати. Я мимоволі став татом принцеси. Моя донечка завжди зустрічала мене з роботи з поцілунками та обіймами, називала мене красивим, коли я був без бороди, і колючим їжаком, коли я її відпускав. Кожного ранку я відводив донечку до дитячого садочка. Наш день розпочинався з того, що перед нами був важкий вибір, якого відтінку рожевого обрати одяг, і хто сьогодні в пріоритеті – принцеси чи поні. Я добре второпав те, що якщо одягнути донечку на свій смак, буде істерика і поганий настрій як у мене, так і в дружини. А ще я навчився робити модні зачіски і навіть заплітати колосок. Ніколи в житті не міг подумати, що будуть заколки, які мені сподобаються, а будуть такі, що їх я не буду купляти. А ще я мовчки терплю, коли розчісують мою бороду чи малюють дитячими тінями і помадами моє обличчя. Я, як справжній чоловік, зжимаю зуби і чекаю. А ще я відкрив собі романтичну і ніжну сторону. Виявляється, я навіть вмію придумувати смішні прізвиська, наприклад, Жабенятко, Малий волосатик, Краплюшка і багато інших. За усмішку донечку та її слова «Татко, татко, я тебе люблю», я готовий віддати все на світі.